335-та доба, яка точно наближає Україну до перемоги. І окрім того, уявіть собі, 24 лютого, рівно 11 місяців тому, та хтось собі там на болотах раптом вирішив, що він, значить, через 3 дні парадом пройдеться по Хрещатику. 11 місяців тому він собі так якось подумав, подумав і вирішив, що його тут дуже сильно чекають. Але щось пішло не так, і техніка, звісно, на Хрещатику їхня була, щоправда, є нюанси, а от їх самих на Хрещатику поки не було. Ну, щоправда, ми могли розмістити їх там в пакетах, але поки теж, знаєте, не до цього нам збирати, пакувати, зберігати пакети, ті потім складати, потім їх прибирати. Ну, то дужечко, знаєте, нам якось поки не до того, давайте чесно. І, в принципі, отак от, якщо порахувати, то на що спромоглася от эта вот вторая армія міра за ці 11 місяців? Ну, по факту вона, давайте бути чесними, їй таки вдалося вбити всіх тих, кого вони зібрали на початок, на 24 лютого біля своїх кордонів, біля наших кордонів. Так? От десь приблизно з усіма ними вони, ну, порахувалися. Ну, принаймні, у нас скільки? 122 тисячі вбитими Генштаб повідомляє на ранок цього дня. А от за підрахунками аналітиків, то вони вже втрати Росії у цій війні вимірюють цифрою у 180 тисяч. Ну, це вбитими і пораненими, але тим не менше 180 тисяч, кажуть, вони вже тут загубили на наших українських територіях. А все чому? А все тому, що людське життя на Росії, в принципі, абсолютно нічого не вартує і дешевше навіть, не знаю, кулі звичайної, тому що, ну, кулі зараз в дефіциті, я сказали, економити максимально зараз там те, чим вони користуються, і те, чим вони, значить, намагаються стріляти в сторону українців. От сказали, що все, давайте так, заканчиваємо. 11 місяців ми, значить, використовували так, як хотіли і скільки хотіли, а тепер треба вже якось трошечки поекономити, тому що ресурси та не резинові, як виявляється, і вони теж вже закінчуються потихеньку. Ну і поки з тих новин, які є на цю саму годину, повідомляється про те, що бавовнятко завітало до нашого українського Криму. І кажуть, що там могло статися. Там зараз чули вибухи десь у нашому українському Криму, у нашому українському Сімферополі. Мешканці повідомляють, що чули вибухи, звуки вибухів. І, зокрема, ті, хто підписані на телеграм-канал «Жесть Крим», повідомили, що вибухи чути в районі вулиці 51-ї армії. Увесь час, кажуть, вибухає у Сімферополі, шибки тремтять протягом 5 хвилин вже, ну то, певно, ПВО працює.
Пишуть, в кого яка ситуація, але поки таких якихось конкретних відеоповідомлень або ж фото підтвердження я не бачила. Тим не менше, в ЧП Сімферополь також повідомляють про 4 вибухи у місті. На даний момент офіційних коментарів від так званої влади Сімферополя не було щодо цієї ситуації. І, відповідно, чекаємо на те, яке ж бавовнятко цього разу завітало до нашого українського Сімферополя. Щоправда, знаєте, це така, не знаю, новина з грустю на глазах. Тому що, по факту, сьогодні вранці мені, зокрема, повідомили про те, що почалися обшуки, чергові нові обшуки в Криму. Зокрема, ходять в гості до кримських татар і знову починають підозрювати їх у сприянні українським силам, українським патріотам і, відповідно, вивозять людей без суду, без слідства. І питання, в яку сторону їх вивозять, залишаються відкритими, тому що куди точно, чи то до в'язниці, чи то до підвалу, чи то до Росії, наразі невідомо.